Sprinter сімнадцятого року – це не просто фургон. Це справжня робоча конячка, яка готова тягнути на собі будь-яке завдання. Під капотом надійний двигун, який ідеально поєднує економічність і продуктивність. Вантажопідйомність у півтори тонни. Не дивлячись на солідний пробіг, автомобіль у чудовій комплектації та ідеальному стані. Зацікавились? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Sprinter точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.